У повному спорядженні, а це понад двадцять кілограмів, пробіг напівмарафон, аби вшанувати пам'ять загиблих колег. Це фото облетіло усі соцмережі. На ньому рятувальник з Полтавщини Андрій Гречаний. Весь забіг він тримав світлину вогнеборців, які загинули четвертого квітня у Харкові. Тоді вони працювали на місці обстрілу, а росіяни підступно вдарили шахедами ще раз. Наскільки важка робота рятувальника, впевнилася Інна Безугла.
двадцять один кілометр під час київського напівмарафону незламності. Найскладніший у житті полтавського рятувальника Андрія Гречаного. Він перетнув фінішну лінію у повному спорядженні, і сльози градом покотилися по щоках.
І я за цих хлопців біг, тому що в мене є, на жаль, досвід, коли вже збройна агресія приносила шкоду і моєму здоров'ю в тому числі.
Серед півтори тисячі бігунів з усієї країни Андрій долав дистанцію, тримаючи фото колег Владислава Логінова, Сергія Байдалінова та Володимира Матюшенка. Вони загинули четвертого квітня, коли рятували людей у Харкові після атаки шахедів, а росіяни підступно вдарили іще раз. Андрієві тридцять. У вільний від роботи час займається пауерліфтингом та легкою атлетикою. Війну Андрій зустрів у Кременчуці, ліквідовуючи одну з перших ракетних атак росіян по нафтопереробному заводу. Це та сама бойова форма, у якій і працює, і в якій подолав напівмарафон. Лише пожежні чоботи змінив на берці, аби залізні вставки геть не стерли ноги.
Ну, є місця, де взагалі шматків шкіри немає. Не допомогли ні пластирі, ні, ні що інше.
Форма всесезонна, та вона найлегша зі спорядження рятувальника, яке загалом важить двадцять кілограмів. Кисневий балон одягають у задимленому приміщенні, приміряє його на себе.
Скільки він важить?
Е, в середньому десь кілограмів п'ятнадцять. Є легша комплектація, є важча.
Угу. Оце ви цьому бігли.
В цьому біг.
Я б не побігла. Я вже ледве стою, чесно. <laughs> Знімайте.
Давайте знімати.
Якщо рятувальники працюють на місці обстрілу чи під час повітряної тривоги, під костюм надягають ще й бронежилет, а ще обов'язково каска. І навіть ті, хто ось так у повній амуніції працює щодня, захоплюються забігом Андрія.
Я не впевнений, що міг би пробігти повністю марафон. Треба, щоб їх пам'ять не забувалася, що рятувальники, вони також проводять велику-велику роботу по рятуванню людей.
Одну з двох пам'ятних медалей про напівмарафон незламності Андрій відправить харківським колегам, а сам продовжить тренуватися, аби здійснити мрію – побити рекорд України з подолання дистанції у спорядженні рятувальника.
Доброго ранку, ми з України. Ось в такому вигляді я повертаюсь через півтори доби пекла.
Із Полтави Інна Безугла, Олексій Гнипа, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.